Малюю перекладки україномовного каналу. Он поїхав автобус. Це двісті двадцять восьмий, це двісті сорок дев'ятий. Харків прокинувся, живе та працює. Бачите, вночі дощик був. Трохи попрохолоднішало. <clears throat> Попрохладнішало. Вчора зовсім спека була, але сьогодні, сьогодні гарненько. вісімнадцять зранку. І вдень обіцяють двадцять п'ять. Після тридцяти п'яти це дуже і дуже гарно. <coughs> Зараз вже без десяти вісім. Ми з Максиком сьогодні поспали трошки довше, а маємо можливість і маємо. Ладно, я відпустка, тому коли забажаємо, тоді і піднімаємось. Сьогодні десяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, вівторок. Я вже на російському мові казав, у дідуся сьогодні був би день народження, ну, Царство Небесне. Йому сьогодні б виповнилось сто дванадцять років. Ну, ми пам'ятаємо. І мій канал я можу. Так. А на рози, бачите, зараз підійдемо до роз. Кладовище не виходить поїхати. Тому отак от поминаємо квіточками. Ну і як пройшла ніч у Харкові. Начебто і непогано. Ну, тривоги, звісно, були. Знову там щось розвинуло. Близько четвертої тривога розбудила мене. Вон водичка. дві гривні двадцять вісім копійок коштує. Ну, таке, таке. Дружина дзвонила знайому в Миргород. Там теж, каже, водичка подорожчала. Вже по гривні. Була по сімдесят п'ять копійок, а у нас по дві. Але, ладно, що маємо, то маємо. <clears throat> Вибухів, ну, далекі, вони завжди, а так. А так і дякуємо Богові. Небо якесь таке. Неясно, буде або сонячно, або дощик піде. Ще не дивився прогноз погоди. Та що буде, то й буде. Вчора спека була, сьогодні краще казали. двадцять п'ять це, це гарно зовсім. Все, усім гарного дня, гарного вівторка. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. До побачення, милі, пока.